Світлої пам'яті Володимира Сесюри і шкільної програми з української літератури присвячується: Любіть Українок, любіть Українок, як сонце любіть, як землю батьківську без тями, Не бійтеся щирість свою проявити словами, піснями, руками. За карі очі, за викін спини, за коси розсяві, як жито, за викот глибокий, і те, що за ним. За все, що зуміли вхопити. У ванні, на кухні, в степу у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає. Любіть гличанок, байкент, таленкінь, гуцулок. Любіть подолянок, таврійські дівки, слабожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок, стрикунких, угорок, грекінь, караїмок і кримських татарок. Бо, люблячи їх, ви любите все ж українок. Любіть українок, негайно любіть. Даруйте вірші квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть Українок щотижня, щодня, а буде можливість то й двічі, бо жінку та ще й не одну вдовольнять. Робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок. Затямте тарасові діти. Єдина можливість приборкати жінок це їх регулярно любити.